Всім привіт! Операція помідори офіційно відкрита. Нарешті дозріли томати і тепер можна їх квасити. Зранку назбирав домашніх смачних плодів та заквасю простим перевіреним рецептом з гірчицею. Томати з гірчицею виходять дуже смачні та незвичайні. Відчувається смак гірчиці, та додавання саме гірчиці допомагає їм довше зберігатися. Але, як правило, квашені продукти довго в нас не затримуються, тому що дуже смачні. А зараз я піду наскубую ще трішки зелені та розпочну весь процес. Всі інгредієнти зібрані в одне ціле. Домашній часничок, листя хрону, зонтики кропу, листя чорної смородини, петрушка, гіркий перець, сіль та цукор. Ну і, звісно, наші домашні смачні томати. Я буду квасити томати в десятилітровому відрі. Це дуже зручно та практично. На дно відра викладаємо трішки зелені. Все, що ми назбирали, те і трішки викладаємо. Ось так. Поріжемо трішки часничку та додамо трішки перця для пікантності. І додаємо перший шар томатів.
Трішки насипали томатів і знову повторюємо процес. Знову додаємо хрін. Ось так все гарненько викладаємо. Зонтики кропу, листочки чорної смородини та петрушка. Знову додаємо часник та перчицю. І ось таким методом наповнюємо відро до країв. Відро наповнене томатами і додаємо зелень, яка в нас залишилася. І накриваємо все листям хрону. І зараз будемо готувати смачний розсіл. На одну літру води нам потрібно дві ложки солі або шістдесят грамів і одну ложку цукру. Цукор можна не додавати, мені так більше подобається. Я пробував і з цукром, і без. З цукром помідори смачніші. І додаємо одну ложку гірчиці. Ось такий гірчичний порошок. Ось так, можна не повну. І це все діло розмішуємо. І отримуємо ось такий смачний розсіл для томатів. Зараз я заколотю потрібну ємність та залию всі томати. Відеречко квашених помідорів зроблене. Накриваємо кришечкою, тільки так, щоб все було в воді. Ось погляньте, я притискаю і все покривається водою. І ставимо десь в кімнаті. Та через десять-п'ятнадцять днів смакуємо. А якщо плануєте зберігання на довгий період, то заносьте одразу в підвал чи погріб. Але там має бути досить холодно. Тільки так такі помідори можуть стояти до весни. А якщо погріб теплий, то ніяка гірчиця Та аспірин не допоможе. Я вам бажаю гарної консервації, нехай квашені помідорки радують своїм смаком. Всім добра!